Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Івець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Сьогодні у нас, е, сьогодні у нас п'яте липня. п'яте липня, середина літа, синоптики обіцяють е, спеку до сорока градусів. Ну, а ми зранку вже проводимо другий стрім. Зранку другий стрім, поки що цей стрім, о, з'явилася перша людина в стрімі, і дякую цій, цьому, цій людині і за першу вподобайку. Як я говорив, я готовий проводити прямі стріми, навіть якщо буде слухати мене одна людина. Тому що я дуже ціную, люблю, поважаю всіх людей, які дивляться прямий стрім «Українські сокиряни». Дякую, що кількість людей збільшується. Дякую, п'ять вподобайок. Традиційно попрошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Для всіх, хто підписався і буде підписуватися, прошу, не зраджуйте YouTube канал Егор Кравцов. Підписуйтесь. Народний український канал. Це народний український історичний канал для українців. Якщо я говорю для українців, я говорю не про національності, які живуть в Україні. Як написав один з підписників дуже влучно, він перефразував мій вислів. Україна – це не національність, це Україна в серці. Отакий лозунг мого каналу. Українець той, у кого Україна в серці. А на якій мові він говорить? На українській, на російській, на молдовській, на румунській, на болгарській. У нас в Україні багато національностей. І всі люди усіх національностей, які проживають в Україні, зараз воюють, зараз гинуть на фронті. Тому Україну не потрібно ділити ні по національності, ні по вірі, ні по чому. Українці – це єдиний народ, повинен бути. Саме в єдності запорука нашого виживання в цьому жорстокому світі, нашої перемоги. В єдності українського народу запорука миру і закінчення війни. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, карточка Приватбанку. І ще раз низько кланяюсь людям, які допомагають донатами. Ваші донати, ваші донати – це єдина надія на те, що YouTube канал Егор Кравцов з Божою допомогою, і якщо Бог дасть мені здоров'я, буде працювати. Буде працювати для українців, для України. Дякую. Ну і по темі стріму. Ви знаєте, учора е, президент Зеленський дав інтерв'ю виданню Bloomberg, авторитетному світовому виданню. І ми бачимо, як політичні лідери світу намагаються перехопити один в одного ініціативу по пропозиції миру. Е, лідер Китаю дає пропозицію, Путін дає пропозицію, Зеленський дає пропозицію, Шольц дає пропозицію, Макрон дає пропозицію. Ну, те, що я поставив Зеленського третім по пропозиціях миру, як би кажучи, воно так іде по, по е, череді пропозицій миру, миру, по графіку такому. Ну і, звичайно, американці, Байден про мир, Трамп, Трамп каже, стаю я президентом Америки і зразу, зразу мир буде через день-два. Я посаджу, посаджу Путіна і Зеленського за стіл перемовин віч-навіч, і ми підпишемо мир. Коротше, отакий тренд зараз в політиці говорити про мир. Хоча, може, і не тренд. Хоча я в стрімах кажу, кажу, в стрімах кажу про те, що е, скоріше за все, війна пройде до дві тисячі двадцять п'ятого року і буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Про те, що е, пропозиціями миру заспокоюють світову громадськість і народ України, який зараз просто не женуть на фронт, а просто, ну я не знаю. Операція «Бус» продовжується, Україні, українці волочать в буси. Ну що скажеш? Але між тим, Зеленський вчора дав інтерв'ю виданню Bloomberg, де сказав, що Україна готова сісти за стіл перемовин з Росією. Конкретно буде другий саміт миру, і Зеленський не виключає таку можливість, що на другий саміт миру, перший був в Швейцарії, в Люцерні, другий начебто буде в Саудівській Аравії. І Зеленський не виключає, що на другому саміті миру буде присутня російська делегація. Це його пряма мова. Він сказав, я не виключаю на те, що ми запросимо на другий саміт миру Росію. І російська делегація буде присутня на другому саміті миру, тільки Зеленський сумнівається, що Путін приїде особисто. Ну, я так думаю, під цим висловом він якби не проти зустрітися в Саудівській Аравії з Путіним. Але сумнівається, що Путін приїде особисто, тому що є е- санкція на арешт Путіна від Міжнародного трибуналу в Гаазі.
Ось така, такий вислів Зеленського. Зеленський, наш президент, сказав, що він готовий до мирних перемовин, він готовий до діалогу з Росією, але тільки на рівноправних умовах. Я вже казав, що мирні перемовини ефективні тоді, коли сторони сідають за стіл при одинакових умовах. Як кажуть, аль-парі, аль-парі, коли є рівновага, аль-парі, так, між е, двома сторонами. Ну і це розуміє Путін. Розуміє прекрасно Путін, розуміє те, що, е, розуміє те, що війна затягнулася. Путін, він же не дурень. Він прораховує кроки е, наперед. Він розуміє, що війна затягується. Він бачить, е, що санкції і те, що Україна б'є по нафтопереробних е, заводах і сховищах в Росії, дає, дають свої результати. Він бачить, що все-таки, все-таки світу, світу надоїдає ця війна, і він багато що бачить. Тому він теж говорить і, скоріш за все, думає про мир. Але як думає? Ми подивимося на те, що відповів Путін. Путін відповів зразу після інтерв'ю Зеленського і заяви виданню Bloomberg. Росія не проти перемовин. Росія за мир. Ну ви бачили би ангельське лічико Путіна, коли він це говорив. Ну от людина говорить, і ти не повіриш, що ця людина віддала наказ е, почати війну з Україною. З Україною, яку він називав братським народом, братами, сестрами. Що ця людина віддає наказ обстрілювати Одесу, Харків, так? А Одеса, Харків – це ж міста, де проживає дуже багато українців, які розмовляють на російській мові. Він казав, ну такого ніколи не може бути. В Одесі ж це ж рускоязичний город, він казав. Так що, Путін дає наказ вбивати своїх же, як він каже, своїх же. Він ж сказав, для мене Одеса це ж, це ж місто своє, там же розмовляють російською мовою. Так що ти наказ е, віддаєш убивати українців, які розмовляють російською, сам особисто. І після цього він робить ангельське лічико, і після заяви Зеленського Блумбергу він говорить, він говорить про те, що е, ми не проти сідати за стіл перемовин, і я не проти, тільки за, Росія за мир. Тільки на умовах того, що Україна не посилиться після заключення миру. Він сказав прямо, Росія е, стурбована тим, що після підписання мирного договору е, Україна е, посилиться, Мобілізацію примусову, він сказав, посилиться західним озброєнням, відпочине і знову почне війну з Росією. Ну, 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 мова така, начебто ми на них напали, а не вони на нас. Ну, коротше кажучи, Путін торгується. Путін торгується. Путін як е, картяр досвідчений, він торгується. Торгується перед тим, як відкрити карти. Тут же Путін е, про Трампа сказав. Ну, ми тільки за, Трамп же сказав, що будуть перемовини, що він, коли стане президентом, припинить війну. Ми тільки за. Ми не знаємо, що, правда, має на увазі і план Трампа про припинення війни, але ми дуже хочемо припинення війни. Зеленський не виключав в інтерв'ю виданню Блумбергу про те, що посередником в перемовинах з Росією і з Путіном будуть США та Китай. Одночасно він зробив жест, який хоче примирити ці дві країни, тому що зараз дуже великі протиріччя традиційні між США та Китаєм в азійському регіоні, це питання Тайваню. Е, е, Китай вважає Тайвань своєю територією, там пройшли вибори демократичні, суверенні. Ну, коротше кажучи, ситуація, як завжди, навкруги Тайваню загострюється. І Зеленський сказав, що ми розуміємо протиріччя США Китаю, але якщо вони узгодять ці протиріччя, це приведе до миру в всьому світі і закінченню війни в Україні. Ну, ось от такий коротке, коротке резюме усього цього, що відбулося за вчорашній день. Е, інтерв'ю Зеленського виданню Bloomberg, реакції Путіна на це інтерв'ю і заяви Путіна. Ну і про все, що, як би кажучи, було навколо цих подій. Хто у нас? Пан Мустанг, я вважаю, що це замилювання очей, можливо, помиляюсь. І Рома Зубчук, дорогий. Тому Путін відпочине, наростить знову і піде, і піде знову. Наростить зброю і піде знову. Ну, я вам скажу Богдана Хмельницького цитату, от пану Мустангу і Ромі Зубчуку. Я скажу дуже просту цитату Богдана Хмельницького, які, яку він сказав генеральному писарю Івану Виговському, який теж став гетьманом України потім, після смерті Богдана Хмельницького. Він сказав: ти знаєш, Іване, питання дуже просте, хто кого надурить. От коли були перемовини з поляками, і Іван Виговський давав свої пропозиції, а Богдан Хмельницький завжди прислухався до Івана Виговського, тому що ця людина знала чотири чи п'ять мов, була розумною, ерудованою, начитаною. Він, знаєш, каже, Іване, тут питання просте, хто кого надурить. Ну от я вам скажу так, по-простому, по-сільському.
Так, можливо, це все окозамилювання, але питання в тому, хто кого надурить, як казав Богдан Хмельницький. І дай Бог, щоб надурили ми, скажу прямо і чесно. Хоча я виступаю за чесний мир. Ви знаєте, я думаю, що всі українці хочуть чесного миру. Але питання чесності в політиці не існує. Зрозумійте, питання чесності в політиці не існує. А існують прості слова геніального нашого гетьмана, геніального полководця і геніального дипломата Богдана Зіновія Хмельницького, який сказав: Іване, запам'ятай, хто кого обдурить. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Провів я другий стрім зранку. Працюємо для вас, дорогі мої українці. Дякую за стрім, дякую Ромі Зубчуку і пану Мустангу за коментарі, дякую за тридцять вподобайок. Дякую всім глядачам стріму, підписникам, людям, які дивляться канал і будуть підписуватися. Підписуйтесь, дорогі рідні, традиційно на YouTube канал Егор Кравцов. І низький уклін, як завжди, людям, які допомагають донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую, дорогі рідні, за стрім. З тринадцяти нуль нуль до шістнадцяти нуль нуль ще будуть стріми, ну і традиційні стріми о восьмій-дев'ятій вечора. З Божою допомогою. Гарного, спокійного дня, перемоги і миру Україні. Дякую вам, рідні.